Ну, що я вам хочу сказати? Одна з наших волонтерш, колись я говорив, просив, щоб, е, може, допомогли там порадою а, з приводу житла, тому що вона мала виїхати з квартири на Житомирській і знайти іншу. Спільними зусиллями ми ж один одного не бросаємо в біді. А фінансово ми їй допомогли, людина зняла а, квартиру, заплатила за два місяці, але прожила там добу. Бо ці гандони штопані знімають на добу квартиру і потім е, міняють замки. Ну, за гроші це таке. Я хочу сказати, хай вони собі на лікарства їх потратять. Ладно. У мене інше питання. Якщо в когось є пропозиції на Житомирській, на Святошино по оренді недорогої однокімнатної квартири, будь ласка, напишіть мені або зателефонуйте. А, бо потрібно зараз терміново вирішити питання людині з житлом. Тим паче зараз, коли холод. Я то до себе забрав людину, але це не вихід з ситуації. Можливо, хтось десь знає, що недорого однокімнатну квартиру хтось здає поруч. Не аферисти. З аферистами ми розберемося потім. Дякую всім.